Вітаю всіх! Тема сьогодні буде дуже цікава, і ми поговоримо про те, чи є якісь шляхи профілактики інсульта, чи можна щось зробити, щоб ніколи не мати інсульта або зменшити ризики утворення інсульта нашого мозку. Це важливо, тому що дуже багато інсультів є, і, на жаль, знаючи статистику, я бачу таку тенденцію, що, на жаль, з ріку в рік кількість людей, які перенесли інсульт, інсультно-подібні стани, транзиторно-ішемічні атаки, збільшується. І це веде до того, що кількість людей, які страждають після наслідків інсультів, збільшується. Це погано, тому що дуже часто після інсульту ми втрачаємо свою дієздатність, ми стаємо, на жаль, інвалідами і не можемо активно працювати, активно жити і навіть активно займатися самим собою. Тому тема сьогодні буде про те, чи є дійсно якісь шляхи для того, щоб попередити утворення інсульта нашого головного мозку. Тому не перемикайте, ставте уподобайки і обов'язково підписуйтесь. Насправді є дуже багато відео в інтернеті щодо інсульта, але більшість із них, коли я їх проаналізував, стосується вже лікування інсульта, реабілітації. Але дуже мало інформації, що стосується профілактики, попередження інсультів. Це дуже важливо, тому що чим раніше ми виявимо зміни, чим раніше ми зможемо запідозрити, що є у людини ризики інсультного стану або інсульту, тим раніше ми зможемо уникнути інсульту, зробивши ті чи інші кроки. Для того треба, щоб дійсно більше було інформації, мережа, як попередити, як і що зробити, щоб ніколи не було інсульта, аби зменшити ризики інсульту нашого головного мозку. Це важливо, тому це відео саме про те, як же ж можна попередити і основне зменшити ризики інсульту нашого мозку. Насправді дуже важливо, щоб були сюжети про те, як лікувати інсульт, які правильні кроки реабілітації, тому що дійсно дуже багато людей, які вже перенесли інсульт, і вони повинні знати, що треба робити, щоб покращити свої моторні функції, для того, щоб дійсно покращити свій стан і покращити саме основне якість свого життя. Тому дійсно відео, які є, вони потрібні, вони корисні, але наголошую про те, що найкраще лікування хвороби – це лікування хвороби, якої ще немає. Тому краще нам думати більше і шукати інформацію про попередження тих чи інших хвороб, щоб запобігнути їх утворенню, чи це інсульт, чи це інфаркт, чи будь-що інше. Для того треба знати більше про профілактику, про правильну діагностику свого організму, своїх органів і знати, що і коли треба робити. Тому дійсно ви сьогодні почуєте, що дійсно можна і як зробити так, щоб попередити, уникнути і зменшити ризики інсультів. Тому не перемикайте, тема важлива, ви дізнаєтесь, як же ж можна насправді і що треба зробити, щоб зменшити або вчасно виявити ризик інсульту, який може бути у кожного із нас. Забувайте ставити уподобайки, обов'язково підписуйтесь і наголошую, поширюйте відео. Це важливо, тому що люди повинні знати інформацію, яка правдива, правильна і, головне, спрямована на профілактику захворювань. Саме цікаве те, що ми знаємо інформацію і знаємо, які ризики і від чого виникає інсульт, але чомусь ми думаємо про це вже коли інсульт стався. Насправді кожен із вас, я думаю, знає слово холестерин, знає атеросклероз, тромби. І саме це є або лежить в основі нашого інсульту, який може виникати. Давайте поговоримо про те, які ж можуть бути або які ж є види інсультів, для того, щоб розібратися, де ми можемо повпливати, а де ні. Тому давайте почнемо з самого простого. Насправді інсульти поділяються на дві основні категорії. Це, по-перше, ішемічний інсульт, який виникає на фоні атеросклерозу, коли закривається артерія бляшкою або тромбом, і геморагічний, коли виникає розрив судини, який може бути по багатьом причинам. Це може бути так само на фоні атеросклерозу, коли виникає слабкість і ламкість судинної стінки, на фоні високого тиску, ну і також на фоні того, що є аневризми, тобто аномалії наших артерій, які розриваються, і відповідно із-за цього виникає гематома, і з-за цього виникає геморагічний інсульт. Тому дійсно три причини, які дійсно дуже важливі, це що атеросклероз, це Геморагічний інсульт, підвищений тиск і, відповідно, аномалії судин, які викликають розрив судин, тобто різні аневризми. Тому це ці такі основні причини, які можуть призвести і є причиною виникнення інсульту. Але як же ж нам попередити і що нам треба знати, щоб не довести до атеросклерозу судин, не довести до ламкості судинної стінки, до утворення тромбу? Тому дійсно не перемикайте, зараз ви дізнаєтесь, що ж основне треба знати і що треба зробити кожному із нас, щоб виявити ризики і зменшити ризики інсульту. Насправді, найбільш частою причиною інсульту є ішемія, тобто ішемічний інсульт, який виникає на фоні атеросклерозу, а атеросклероз виникає на фоні підвищення холестерину і підвищення глюкози крові. Тому ви маєте знати про те, для того, щоб зменшити ризики інсульту, нам треба що? Зменшити ризики ішемії, тобто нам треба контролювати що? Обов'язково рівень холестерину крові і обов'язково рівень глюкози крові. Також нагадую про те, що інсульт мозку виникає не просто так. Інсульт мозку – це патологія судин мозку, а, до речі, судини мозку починаються з нашої шиї, по яким тече кров від нашого серця до нашого мозку. Саме патологія судин шиї, атеросклероз судин шиї і голови є першою причиною і наслідком порушення кровотоку ішемії нашого мозку і розвитком інсульту і тромбозу. Тому саме атеросклероз нам треба вчасно діагностувати на етапі профілактики, щоб виявити, чи є, чи немає зміни, які називаються атеросклероз, які в подальшому можуть стати причиною інсульту нашого мозку. Ну і тепер, напевно, саме основне, як же ж виявити атеросклероз, чи є він, чи немає, в нашій шиї? Дуже просто. Для того є просте обстеження, яке називається ультразвук, де лікар ультразвуку зможе діагностувати патологічні зміни ваших судин, наявність деформації, наявність бляшок, наявність атеросклерозу. Також при обстеженні на шиї судин лікар може виявити і визначити кровотік по цих судинах, визначити достатність чи недостатність. Тому насправді виявити атеросклероз на шиї судин дуже просто. Для того треба просто використовувати відомий, простий, безпечний метод, який називається ультразвукове дослідження судин шиї голови. Це дуже просто. Тому це треба знати вчасно, тому нам треба зрозуміти, що якщо ми не хочемо потім Лікувати інсульт, нам треба вчасно перевірити і виявити, чи є у нас ризики інсульту. А зараз я вам покажу, наскільки відрізняється, як виглядають ці зміни на шиї в судинах, що називається атеросклероз. Це дуже важливо, тому не перемикайте, ви бачите, що наскільки деформуються контури артерії, наскільки виникають нарости і бляшки, які дійсно потім реально закривають артерію і відриваються, формуючи тромби, ішемія, а потім інсульт. Тому дійсно зараз ви подивитеся цікаві факти про те, що ж таке насправді атеросклероз судин шиї. Тепер ви побачите УЗД-скани, УЗД-фото, як же виглядає атеросклероз бляшки на шиї, тому дійсно це важливі кадри, тому обов'язково дивіться уважно. Як ви бачите, на цій фотопетлі ви бачите нормальні судини, які, як ви бачите, мають тонку внутрішню стінку, немає ні деформації, нічого. І ви бачите, товщина є невеликою, тобто вона є нормальна. Тобто на цих от фотопетлі ви бачите те, що дійсно це нормальний стан судин шиї. Це називається сонна артерія або каротидна. Тут ви бачите змінені артерії, і ви бачите, яка різниця, наскільки відрізняється контур артерії, наскільки ми бачимо, він нерівний, наскільки змінена структура, наскільки видно білсуваті відтінки, що говорить про наявність кальцію в цих бляшках, тобто вони вже щільні, які дуже небезпечні, якщо вони відриваються. Тому дійсно ви можете побачити і дізнатися, яка ж різниця є між судинами. Тут ми бачимо норму, тут ні. І це дійсно дуже важливо, тому що ці бляшки, ці звуження виникають поступово. На жаль, людина не відчуває жодних симптомів. Тобто ми можемо мати ось такі виражені деформації і бляшки в артеріях, але жодної симптоматики у нас немає. Тобто ми, на жаль, не зможемо вчасно прийти до інсульту. Тому дійсно ці зміни, які є в артеріях, повинні бути діагностовані набагато раніше, чим стався інсульт. Тому що дуже багато людей, на жаль, діагностують атеросклероз на шиї судин уже після того, як стався інсульт мозку. Це добре, коли ми вижили і, відповідно, ми можемо піти на обстеження. А дуже часто інсульт забирає наше життя, або робить нас інвалідами. Тому вже в такому випадку ніхто нікуди не ходить і ми навіть не знаємо, яка була причина інсульту. Тому що дійсно Інсульт частіше всього починається з порушення кровотоку судин шиї і голови. А це треба вчасно діагностувати і перевірити. Ну і тепер саме головне – підсумок. Тобто, насправді є три простих кроки для того, щоб попередити, виявити ризики інсульту, який може бути у нас. Це дуже просто. По-перше, треба контролювати свій холестерин. По-друге, треба контролювати свою глюкозу, якщо вона підвищена. І по-третє, треба обов'язково робити обстеження судин шиї голови. Це три прості кроки, які зможуть уберегти вас від інсульту в майбутньому. Я згоден, що не можна дати гарантії 100%. Але якщо ви будете знати три прості кроки і будете контролювати холестерин, будете контролювати глюкозу, вчасно їх лікувати і також робити регулярно, хоча б раз в рік, обстеження на шиї судин, ви зможете вчасно виявити зміни, які називаються атеросклероз, і відповідно вчасно вже робити корекцію свого здоров'я і зменшити ризики інсульту. Це дуже важливо, тому що дуже багато є захворювань, і наша задача і лікарів, і пацієнтів, щоб максимально думати про профілактику, щоб попереджати захворювання, тому що якщо ми будемо думати тільки про лікування, то, на жаль, ми будемо всі хворі. А всім буде легше, якщо ми будемо займатися профілактикою. Це дуже дуже важливо. Я думаю, у вас є запитання під кінець ефіру, кому ж і коли треба робити обстеження на шиї судин, і коли ж треба здавати аналіз крові на холестерин і глюкозу. Так, це питання дуже важливе. Моя думка, яка вже перевірена багатьма роками роботи, говорить про те, що кожному із нас треба обов'язково здавати на холестерин, на цукор крові або глюкоза, починаючи з 30 років. Так само робити хоча б раз у рік обстеження на шиї судин після 40 років. Або навіть і до 40. Тому якщо вам 30+, обов'язково знайдіть час здати аналіз крові на холестерин, на глюкозу і зробіть обстеження на шиї судин.
Якщо все нормально, це дуже добре. Якщо ні, ви будете знати, що у вас є зміни, і будете знати, що треба робити і як контролювати, щоб у вас ніколи не було інсульту. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь. І якщо вам цікаво, поширюйте, діліться сюжетами в ваших мережах, щоб дійсно люди більше цікавилися не тільки лікуванням, не тільки реабілітацією, а саме основним профілактикою захворювань і особливо профілактикою інсульту. Це важливо, тому підписуйтесь, уподобайку і не пропускайте нові сюжети.